Слава Україні! Сьогодні Покрова. Вітаю вас всіх з святом. Сьогодні е, велике релігійне свято, сьогодні велике козацьке свято, сьогодні день першого бою УПА і сьогодні вісімсот днів ув'язнення Юлії Володимирівни Тимошенко. Виходить так, що насправді більш ніж вісімсот вісім днів ув'язнена вона не може бути, бо через вісім днів минає останній термін, коли Янукович її має випустити. Що ж, вісімсот вісім е, красиве симетричне число, але якщо Янукович цього не зробить, якщо він не випустить Юлію Володимирівну, то Україна буде зречена залишатися в цьому міжазійсько-європейському просторі, який руйнує нашу країну. Отож, я закликаю президента обдумати, одуматися і е, за ці вісім днів, які тепер йдуть на вагу золота, е, прийняти всі необхідні рішення для того, щоб звільнити Юлію Володимирівну Тимошенко. Думаю, сьогодні на цьому заході, на цьому відзначенні чи вшануванні вісімсот днів ув'язнення Юлії Володимирівни, всі, хто буде виступати, буде говорити саме про це.